Доброго ранку, ліси й поля. Доброго ранку, країно моя. Доброго ранку всім, миру й тепла. Дітки, відгадайте загадки. Залізні подружки тримаються за руки. Одна з трубою їх тягне за собою. По хвилях лебідь пливе, людей на собі везе. Дім по вулиці повзе, на роботу всіх везе, не на курячих ногах, у гумових чобітках. Будиночок ріжки має, людей на роботу збирає, швидко по місту біжить, за кермом водій сидить. Молодці, малята, всі загадки відгадали правильно. А тепер подивіться і скажіть мені, будь ласка, як же це все можна назвати одним словом? Вірно, все це транспорт. А тепер давайте з вами пограємо. Вам необхідно показати умовною позначкою, де цей транспорт використовується. Сьогодні, дітки, я пропоную вам розфарбувати вагончики. Подивіться уважно, що нам потрібно для роботи. Простий олівець, ножиці, кольорові олівці, аркуш паперу, три шаблони у вигляді прямокутників, кришечка з пляшки. Методом накладання давайте перевіримо, чи всі прямокутники однакові за розміром.
У перший вагон зайшов дядько слон, а за Малятка, веселі слоненятка, гусочка одна сіла край вікна.
Вибираємо з цих прямокутників самий маленький і зрізаємо з одного боку кути. Це буде передня частина паровоза.
І очима глип, глип шкірку від банана на підлогу бах, придавило двох мурах.
На аркуш паперу викладаємо всі шаблони.
Паровозик їде, їде, чух-чух, ту-ту. Гори доли, гори доли.
І ось такий паровоз та вагончики в нас вийдуть. А за допомогою кришечки намалюємо колеса.
Залетів горобчик і трима у дзьобі білий макарон.
Тепер ми вже знаємо, як це виглядає, тож прикладаємо великий прямокутник до аркуша паперу і будемо його обводити. Не забувайте, що внизу ми будемо малювати колеса.
Не дають пройти, а під столиком куточку ароматний рай.
Тож знизу
Мишок п'ють там
вверх, в сторону, вниз і ще раз в сторону. І давайте подивимося, що у нас вийшло. Вийшов прямокутник. Прикладаємо маленький прямокутник і також обводимо його.
Бджоли і джмелі, чути тільки їхнє джі-джі-джі-джі-джі. Баночки із медом, то увесь багаж.
Ще на ньому можна намалювати невеличку трубу. Труба теж має прямокутну форму.
Весело трубою.
Тепер час обводити вагончики. Прикладаємо шаблон до аркуша паперу, не щільно до паровоза, і обводимо знизу, в сторони, вниз і ще раз в сторону. Ось такий один вагончик у нас вже готовий. Обводимо наступний вагончик. Знизу вверх, в сторону, вниз і ще раз в сторону. І ось у нас вийшов вже паровозик. І чого в нас там не вистачає? З'єднуючих таких ліній. Ось так домальовуємо їх. Десь посередині прямокутників. І тепер будемо малювати колеса. Прикладаємо кришечку та обводимо її.
Паровозик їде, їде, чух-чух, ту-ту. Паровозик їде, їде, чух-чух, Ту-ту. Гори доли, гори доли, і лани й поля. Паровозик їде, їде, ла-ла-ла-ла.
Наш потяг майже готовий.
Зайшов дядько слон.
За допомогою найбільшого шаблона я розділю вагончики навпіл.
Одна сіла край вікна, а бобер валізою припер.
Ось так.
Вибачаюсь.
А в вагончик другий мавпенятко стрип, швидко на полицю і очима глип.
Тепер намалюємо кришу,
На підлогу бах, придавило двох мурах. Жах! Паровозик їде, їде,
віконця.
паровозик їде, їде, чух-чух, ту-ту. Гори доли, гори доли, і лани й поля. Паровозик їде, їде, ла-ла-ла-ла. А в третій вагончик залетів горобчик і трима у дзьобі
Старайтеся штрихувати форму в одному напрямку та, звичайно, не виходячи за контури.
сорока. Дзьобала. У вагоні у четвертім песики й коти гавкають і м'явкають, не дають пройти. А під столиком куточку ароматний рай. Двоє мишок п'ють там чай. Чай. Паровозик їде, їде, чух-чух, ту-ту. Паровозик їде, їде, чух-чух, ту-ту. Гори доли, гори доли, і лани й поля. Паровозик їде, їде, ла-ла-ла-ла. В п'ятому вагоні бджоли і джмелі. Чути тільки їхнє джі-джі-джі-джі-джі. Баночки із медом, то увесь багаж. В цій роботі в них є стаж. Паровозик їде, фарами блищить, весело трубою пухкає й димить. Залізні колеса тихо стукотять, і хмаринки вдаль летять. Паровозик їде, їде, чух-чух, ту-ту. Паровозик їде, їде, чух-чух, ту-ту. Гори доли, гори доли, і лани й поля. Паровозик їде, їде, ла-ла-ла-ла. Чух-чух, ту-ту. Чух-чух, ту-ту. Ла-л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 а. Паровозик їде, їде, ла-ла-ла-ла. Чух-чух, ту-ту. Чух-чух, ту-ту. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Паровозик їде, їде, чух-чух, ту-ту. Паровозик їде, їде, чух-чух, ту-ту. Гори доли, гори доли, і лани й поля. Паровозик їде, їде, ла-ла-ла-ла. У перший вагон зайшов дядько слон, а за ним малятка, веселі слоненятка. Гусочка одна сіла край вікна, а бобер валізою припер.
Вибачаюсь.
А в вагончик другий мавпенятко стрип, швидко на полицю і очима глип, глип, шкірку від банана на підлогу бах, придавило двох мурах. Ей! Жах! Паровозик їде, їде, чух-чух, ту-ту. Паровозик їде, їде, чух-чух, ту-ту. Гори доли, гори доли, і лани й поля. Паровозик їде, їде, ла-ла-ла-ла. А в третій вагончик залетів горобчик і трима у дзьобі білий макарончик. Паночка сорока це угледіла, пів собі віддзьобала. А у вагоні у четвертім песики й коти гавкають і м'явкають, не дають пройти. А під столиком куточку ароматний рай. Двоє мишок п'ють там чай. Чай. Паровозик їде, їде, чух-чух, ту-ту. Паровозик їде, їде, чух-чух, ту-ту. Гори доли, гори доли, і лани й поля.
Ну що ж, дітки, тепер ми з вами можемо вирушити у подорож зі своїми друзями на такому гарному потязі. Дякую вам за увагу. До нової зустрічі!